Ще маю, маю таке питання. Власне, спочатку е, Трамп в Овальному кабінеті казав Зеленському про те, що нібито в Україні немає карти, ми повинні йти на якісь поступки. Днями вже була новина про те, що Трамп каже, що ні в Росії, ні в Україні немає карти. Е, прокоментуйте, будь ласка, ці заяви. Чому, власне, він так каже? На вашу думку?
Ну, очевидно, що карти є в Сполучених Штатів Америки, і це, це, це є правда. А що стосується заяв Трампа, на Україну тиск відбуває, відбувається переважно публічно, але тиск на Росію теж відбувається і переважно не публічно. І ми чуємо певне відлуння цього тиску, коли от в останніх заявах Трампа, в погрозах жорсткіших санкцій і так далі. Тому Трамп хоче зупинити війну, і в цьому ми маємо з ним співпадати, бо нам треба завершувати війну щонайшвидше. Кожен день війни продовження для нас це втрати. Це втрати людей, це втрати територій. Ми нічого не набуваємо, ми тільки втрачаємо. Тому нам потрібно щонайшвидше завершувати. Але не капітуляцію, а миром, яким є гідним. І я вважаю, що це червоні лінії, які ми чітко маємо встановити, це те, що хай залишиться окупованими частина наших територій. На жаль, це є реальність. І в історії про два-три тижні і каву набережна Ялти, на жаль, таки залишились такі розмовами. Але ці території є українськими, і дуже важливо, щоб де юре наша територіальна цілісність була підтверджена, тому що день настане, ця Російська імперія впаде, і ми свої території зможемо повернути. Це дуже важливо. Друге – це е, суверенітет. Це означає право держави самі визначати, що вона робить, куди рухається, в які альянси доєднуються, яку армію має. Знов-таки це суперважливо. І третє – це гарантії безпеки. Тут очевидно, що американці не, не, не дуже хочуть бути до цього серйозно залучені, тому в першу чергу нам треба розраховувати тут на європейців, але хоч з якоюсь американською участю. От, власне, я би так сформулював наші завдання, наш порядок денний, і частково він співпадає з тим, що хоче Трамп. І там, де це співпадає, треба щонайшвидше це використати.